Доброго ранку, вдалого дня. Щоб цей день був вдалим, я хочу нагадати вам про одну дуже важливу звичку. І ця звичка – це випивання води. Яку воду потрібно пити? Скільки? Коротко в цьому відео. Пити потрібно живу воду. Що таке жива вода? Це вода, яка має від'ємний редокс-потенціал. Це вода, яка насичена молекулярним воднем. Молекулярний водень на сьогоднішній день – це агент номер один у фармації. Це агент номер один для здоров'я. Переконатися, що ця вода має молекулярний водень, можна ось таким приладом. Там були нулі, тепер ви бачите цей показник. Цей показник, він сягає понад нуль цілих п'ять десятих. Це вже є терапевтичний ефект використання молекулярного водню. Чому нам потрібний молекулярний водень? Це головний антиоксидант, який зв'язує вільні радикали. У нас постійно відбувається оксидативний стрес у наших сорока трильйонів клітинах. Для того, щоб вони вижили, для того, щоб вони не перетворились в онкологічні, для того, щоб не відбувалося запального процесу, алергічного процесу, для того, щоб продовжити вік клітин і вік організму, потрібен антиоксидант. І молекулярний водень, який є у цій воді, він чудово з цим справляється. Тому зранечку встаємо, п'ємо воду. Найкраще це живу воду. Це вода жива, тому що вона має ще один показник – це від'ємний редокс-потенціал. Всі інші води, дев'яносто дев'ять і дев'ять вод, процентів вод мають плюсовий. Ця вода має від'ємний редокс-потенціал. Таких джерел на планеті є небагато, буквально якихось пару десятків. І це є цілющі джерела. Тепер таку воду ви можете отримати вдома. Ось таку воду випиваємо, знімаємо всі токсичні ефекти, не даємо клітинам перетворитися в онкологічні, утримуємо у здоров'ї кардіоклітини, наше серце, насичуємо організм енергією. Енергія, тому що молекулярний водень і вода з від'ємним редокс-потенціалом прекрасно заходять у клітини, стимулюють мітохондрії, мітохондрії виробляють, посилюють вироблення аденозин-трифосфату, А Т Ф відомо скорочено, і організм почувається наповненим енергією. Це вода, яка дасть силу, це вода, яка зробить ваш день. Випиваємо тридцять мілілітрів цієї води на кілограм маси тіла. Тобто людина, яка має приблизно сімдесят кілограмів, треба випивати біля двох літрів такої води. Пам'ятаємо, від кількості води, яку ми будемо випивати кожного дня, буде залежати якість нашого дня. А якість води, тобто живої води, буде залежати кількість наших днів. На сьогоднішній день доведена воднева вода абсолютно у Японії, Китаї, Південній Кореї.
Там ця вода застосовується як додатковий елемент при лікуванні понад ста вісімдесяти різних захворювань. Так чому ж нам не скористатися цим простим засобом? Не йти зразу в аптеку, а щоденно мати добру звичку випивати живу воду. Скористайтеся ось таким простим засобом, який відрізняється від японських, корейських, тим, що він не потребує жодного електричного елемента живлення. Цим він відрізняється. Вода, яка створюється в ньому, може стояти кілька годин поза термосом і утримувати свої властивості. Це вода унікальна. Живу воду тепер можете мати ви. Скористайтеся простим засобом. Бажаю усім здоров'я, бажаю усім добрих звичок, бажаю наповнюватися енергією, дарувати ту енергію ближнім і вірити у перемогу. Все так і буде. Слава Україні!